Основні принципи регулювання лобістської діяльності в Європейському Союзі. В Європейському Союзі, як і в Україні, лоббізм – це законна діяльність, покликана забезпечити представництво різних груп інтересів під час розробки і прийняття рішень органами влади, різними органами влади, як виконавчими, так і законодавчими. Європейський Союз рекомендує дотримуватися основних чотирьох принципів регулювання лобізму. Які ж це принципи? Насамперед, це Європейський Союз рекомендує давати широке визначення лобіюванню, принцип широкого визначення лобіювання. Мається на увазі, що правила лобіювання повинні стосуватися всіх організацій, які хочуть впливати на прийняття рішень, включаючи якісь компанії, бізнес-асоціації, організації громадянського суспільства, так звані НГО, консалтингові компанії, юридичні фірми, аналітичні центри, академічні установи, тобто науково-дослідні якісь організації, також організовані трудові там чи релігійні групи. І от рекомендується використовувати саме такі широкі визначення лобістської діяльності, тому що обмежувальні визначення, ті, які зводять до якихось тільки діяльності конкретних організацій чи компаній, да, вони створюють ось такі лазівки, які дозволяють організаціям бути непрозорими щодо своєї діяльності, що зупиняє їх від притягнення до відповідальності за ті чи інші дії, якщо вони суперечать законодавству. При цьому хочу звернути вашу увагу, що лише 8 держав-членів Європейського Союзу та інституції ЄС, звичайно, прийняли широке визначення всіх лобістів, а інші країни – ні. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Другий принцип – це обов'язковий публічний реєстр для лобістів, який містить основну інформацію про лобістів, таку як ідентифікаційні дані, також які інтереси представляють, фінансові та людські ресурси лобістів. Це про що? Це може бути про їх статутний капітал, про штат, про експертів, з якими вони працюють. Також це джерела фінансування, тобто звідки походять гроші лобістів, це клієнти лобістів, з якими вони працюють, і також пов'язані організації, з якими працюють лобісти. Це, до речі, також можуть бути і їхні якісь дочірні компанії, ті, з якими вони уклали угоди про співпрацю і тому подібне. Як показують дослідження, лише 15 держав-членів та інституцій Європейського Союзу мають загальнодоступні реєстри лобістів.
Ну і третій принцип вимагає прийняття і дотримання кодексу поведінки лобістів. Кодекс поведінки забороняє певні види діяльності, певні види поведінки, такі як, наприклад, надання оманливої, брехливої, неправдивої інформації, досягнення законодавчих результатів за допомогою фінансових або щедрих подарунків, неправдива інформація про справжні інтереси лобістів, які представляє дана організація. До речі, до неправдивої інформації також належить астротурфінг, тобто застосування сучасних технологій для штучного управління громадською думкою і створення неправдивих підтримок громадськістю тих чи інших рішень, тих чи інших кандидатів. Ну, наприклад, про що може йти мова? Про чат-боти, да, де всі там лайкають якесь рішення, а насправді тільки одиниці громадян підтримують те рішення, а все це створено штучно. І останній принцип – це самовисвітлення лобіювання. Про що мова йде? Про те, що необхідно дотримуватися проактивної позиції щодо публікації, тобто не на вимогу, а самостійно відкритої та доступної інформації про взаємодії між державними посадовцями та представниками груп інтересів. Ну, про що мова йде? Про те, що як публічні особи в Європейському Союзі, так і самі лобісти після зустрічі один з одним мають про це повідомити десь на своїх сайтах, десь в своїх соцмережах, про те, що вони зустрілися, коли вони зустрілися і які питання обговорили. І це, до речі, досить часто відбувається, наприклад, там на сайті Комісії Європейського Союзу відбувається повідомлення про те, що президент комісії Урсула фон дер Ляєн зустрілася з представниками якихось груп або там з якимись президентами і тому подібне. Оце і є висвітлення, показується, обговорили ось такі от питання, прийнято таке-то рішення. Оце і є публічне висвітлення зустрічі з групами різних інтересів. Цікаво, що тільки 5 з 27 держав-членів ЄС та 2 інституції Європейського Союзу ухвалили обов'язкову публікацію своїх взаємодій з лобістами. Ну, тобто це, звичайно, комісія, парламент Європейського Союзу і 5 країн ЄС. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої відео і підтримуйте європейський вибір України.